Доброго дня, мене звати Ващишина Ольга Михайлівна, я є лікар-акушер-гінеколог і розмовляти ми сьогодні будемо з вами про такий цікавий період в житті жінки, як клімакс або менопауза.
Що таке клімакс? Чи може він бути патологічним?
Клімакс – це такий цікавий період в житті кожної жінки, який відбувається за рахунок певних вікових змін. Тобто це йде згасання репродуктивної функції жінки і певні зміни пов'язані з цим. Це не є хвороба, не варто її боятися, кожна жінка це переживає і з цим справляється. Чи може він бути патологічним? Так, може. Він патологічний є в тих випадках, коли спричинює дуже великий дискомфорт для жінки, коли він виникає раніше встановленого терміну, а саме раніше 40 років, і якщо він проходить дуже стрімко, тому що зазвичай на цей період у нас виділяється приблизно 10 років, але інколи це може траплятися все занадто стрімко. Причинами можуть бути генетична схильність, якщо було таке в мами, в бабусі, це одна з причин. Так само може бути причиною певні перенесені оперативні втручання за життя на яйниках, тому що забирається тканина яйника і звідси у нас знижується рівень гормонів і робота репродуктивної системи. Так само хіміопроменева терапія теж може нам давати прояви раннього клімаксу.
У чому різниця між клімаксом і менопаузою?
Клімакс – це в нас таке широке поняття. Воно в себе включає час від самих перших проявів клімаксу до, власне, повної згасаючої функції репродуктивної системи. А менопауза – це саме той період, коли в нас повністю припиняються менструації на протязі одного року. Одного року в нас не було менструації, тоді ми вже говоримо про менопаузу. А про клімакс ми починаємо говорити ще на декілька років раніше, коли в нас тільки з'являються перші симптоми. Менопауза – це у нас є певний період, який входить в склад клімаксу. Ну, давайте розберемося тоді по черзі. Клімакс у нас ділиться на три періоди. Це період пременопаузи або перехідний до менопаузи, далі другий період у нас, власне, менопауза, і третій період у нас постменопауза. Тобто менопауза, вона входить в поняття клімаксу.
Як зрозуміти, що розпочався клімакс? Які симптоми?
Зазвичай клімакс у нас розпочинається у віці 45-55 років. Може бути ранній клімакс від 40 до 45, а якщо ми вже говоримо про такі ж прояви до 40 років, то це в нас стає вже інший термін – передчасне виснаження яйників. Ну, про це ми зараз не говоримо. Клімакс в нормі, такий, як він має бути, розпочинається з проявів таких, як ранніх симптомів, тобто це відчуття приливів, відчуття жару, нічної пітливості, такі вегетативні порушення. І нерегулярність менструації. У нас збивається трошки цикл, він може бути довшим, може бути коротшим, і такий період у нас може тривати навіть декілька років.
Далі, вже коли ми переходимо в період менопаузи, до нас додаються симптоми, які проявляються вже от відсутністю, повною відсутністю менструацій і недостатністю наших жіночих гормонів. Тобто це додається в нас сухість піхви, дискомфорт під час статевого акту, може бути навіть такі прояви вже як остеопороз далі, тому що жіночі гормони в нас так само виконують певну функцію. Коли в нас вони в організмі знижуються, вони можуть провокувати певні захворювання, навіть такі, як і серцево-судинні, але це вже ми говоримо про період постменопаузи, вже після 55-60 років. Максимально ці всі симптоми розтягуються на 10 років, це є нормально. Мінімально тут уже ми можемо говорити про патологічний клімакс, який розвивається дуже швидко. Тобто це все може статися навіть за декілька років, перебудується система, але в жінки буде дуже багато скарг, і вона дуже важко перенесе цей період. Зрозуміти, що закінчився клімакс, жінка може по відсутністю всіх попередніх симптомів, які в неї були в певний відрізок часу, включаючи сюди і нічну пітливість, і приливи жару, і стрибки артеріального тиску, пульсу, лабільність, зміни настрою, це все воно поступово зникає по завершенню клімаксу.
Як полегшити симптоми клімаксу?
Давайте почнемо з найбільш такого поширеного симптому – це приливи жару, нічна пітливість. Це найбільш часті такі скарги, які турбують жінок в цьому періоді. Найбільш кращий варіант – це застосовувати менопаузальну замісну гормональну терапію, тобто це гормональні препарати, які ми даємо ззовні, ті ж самі жіночі гормони, але вони штучно створені і отримує жінка їх іззовні. Але дуже часто жінки не хочуть відразу використовувати ці дані препарати і прибігають до таких, скажімо, не зовсім традиційних методів. Є препарати на рослинній основі. Якщо ми говоримо про доказову медицину, то вона не доводить раціональність використання цих препаратів, але все ж таки інколи вони діють. Загалом на такі легкі прояви менопаузи ми можемо вплинути модифікацією свого життя. Це здоровий спосіб життя, здорове харчування, здоровий сон, фізична активність обов'язково. Це все дуже буде позитивно впливати на ці всі вегетативні прояви. Якщо ми вже далі поглиблюємося, наприклад, така скарга, як сухість піхви, це відповідно використання місцевих препаратів. Вони так само є гормональні, але вони приймаються не через рот, не системно, а суто місцево. Такий варіант жінки приймають і, в принципі, використовують і полегшують собі ці симптоми. Так само таким шляхом ми можемо усунути дискомфорт при статевому житті і поліпшити саме самопочуття жінки.
Чи можна при клімаксі завагітніти? Якими будуть симптоми вагітності при клімаксі?
При клімаксі можна завагітніти саме в першу фазу клімаксу. Оця фаза пременопаузальна, фаза менопаузального переходу.
Під час неї ще відбуваються менструації, хоч вони відбуваються рідше. Відповідно, овуляції так само рідко, але можуть бути. От, власне, в цей період овуляції жінка може завагітніти. Тому, якщо вагітність вже в цьому періоді в жінки не бажана, все рівно вона має використовувати методи контрацепції. В цьому періоді навіть до року часу після повної припинення менструації, це для жінок після 50 років. Якщо в нас менструація припинилася до 50 років, то контрацепцію нам ще потрібно використовувати 2 роки після останньої менструації, тому що є випадки, що яйники можуть випадково ще включитися за цей період. Вагітність в такому періоді особливо не буде відрізнятися від вагітності не в менопаузі. Саме ми говоримо про початкові прояви. Єдине, що жінка може не помітити затримку менструації, тому що менструації в цьому періоді в нас вже є не дуже регулярні. А такі загальні симптоми по типу нудоти, слабкості, вони, в принципі, в цьому періоді так само ж будуть.
Чим шкідливий ранній клімакс? Чи можна клімакс відтермінувати?
Ранній клімакс є не настільки шкідливим для організму, якщо правильно скоригувати усі його скарги жінки, наскільки він має такий великий мінус, якщо жінка ще не народила дітей і бажає народити, тому що в такому випадку жінка вже не зможе самостійно завагітніти і не зможе самостійно народити дитину. На рахунок шкідливості раннього клімаксу, то шкода його може бути в тому, що оці от всі прояви, які вже в нас будуть у віці там 50 і більше років, остеопороз, оці всі порушення, вони в жінки виникнуть набагато раніше. Ну, а жінка хоче і в 35, і в 40 років виглядати молодою, здоровою жінкою. Тому в цьому випадку обов'язково потрібно використовувати гормональну терапію, щоб уникнути раннього наступу цих от небажаних клінічних проявів. Зрозуміти, що жінка є схильною до раннього клімаксу, можна за допомогою додаткових методів обстежень, таких як УЗД органів малого тазу, під час якого лікар може побачити запас яйцеклітин в самому яйнику. Чи він уже йде до зниження, чи він там достатній. І, в принципі, якщо жінка схильна до ранньої менопаузи, то в неї вже буде цей фолікулярний резерв поступово на екрані УЗД знижуватися. І визначити рівень антимюллерівого гормону, який відповідає, власне, за фолікулярний резерв, тобто за кількість яйцеклітин, які в нас наявні в яйнику. І по його цифрі можна приблизно визначити, чи наступить раніше терміну в жінки менопауза, чи вона прийде плюс-мінус тоді, коли має відбутися.
Клімакс у чоловіків. Симптоми та тривалість.
Клімакс у чоловіків відбувається приблизно за тою ж самою схемою, як і в жінок. Тобто в чоловіка в певний період часу, зазвичай це 45-55 років падає рівень чоловічого гормону, тестостерону, і, відповідно, на фоні цього так само можуть бути певні клінічні прояви. Але на цю тему дуже мало говорять, тому що зазвичай чоловіків він не проявляється такою яскравою клінічною симптоматикою. Але якщо він вже йде з такими якби серйозними проявами, то чоловік може скаржитися так само на ті ж самі приливи жару, на зміну настрою, на порушення статевої функції, на серцево-судинні якісь проблеми, підвищення тиску, підвищення пульсу, на збільшене відкладення жирової тканини, тобто чоловік прибавляє вагу. Ну, загалом клінічно чоловік теж може це відчути. Але статистика говорить про те, що це буває занадто рідко, через це ця тема не дуже є такою висвітленою. Допомогти в такому випадку чоловіку так само можна за допомогою тої ж модифікації способу життя, здорове харчування, здоровий сон. Якщо прояви в нас вже є більш сильніші, то та ж сама гормональна терапія, але відповідно чоловічими гормонами. Ми трошки їх даємо ззовні, відповідно організм не настільки стресово реагує на цей віковий період. Але така ситуація трапляється рідше, ніж в жінок. Перш за все, хочу звернутися, власне, до жінок такого, як я кажу, елегантного віку, про який ми сьогодні говорили, щоб жінки не боялися цього періоду. Це не є якась хвороба, не є захворювання, не завжди його потрібно лікувати і особливо не потрібно його боятися. Це просто період в житті жінки, який вона повинна пережити і не дуже боятися цього періоду. А побажати всім я хочу, ну, враховуючи нашу ситуацію зараз в країні, це насамперед мирного неба, і щоб у всіх все було завжди добре, завжди по плану. Ну, але головне, щоб закінчилась війна, і тоді, я гадаю, всі інші проблеми <laughs> на цьому фоні будуть несуттєвими.